Із зниженням температурних показників на Сумщині рятувальники все частіше фіксують випадки загорянь у житловому секторі, які призводять до трагічних наслідків та значних матеріальних збитків. Лише за добу 9 лютого через нехтування елементарними правилами пожежної безпеки при обігріві помешкань сталося чотири пожежі.
Вони виникали в Сумському, Охтирському районах, а також в містах Глухів і Суми. В даних випадках горіли оселі мирних громадян, також будівлі господарського призначення і літні кухні. Абсолютно всі осередки пожеж вдалося оперативно ліквідувати. Інформації про травмованих не надходило. Основна причина пожеж – це порушення правил пожежної безпеки в побуті. Люди дуже часто ігнорують елементарні правила пожежної безпеки при використанні пічного опалення, перенавантажують електричну мережу. А також з початку року на території лише однієї Сумської області вже зафіксовано чотири випадки, коли горіли генератори. Тому ще раз нагадуємо, що використовуйте їх виключно на вулиці, на достатній відстані від стін будівель. Також їх не можна заправляти, коли вони знаходяться в робочому стані. Окрема тема – це зарядні станції. Під'єднуйте до них лише ті прилади, потужність яких не перевищує можливості самої зарядної станції. Дані прилади повинні бути також сертифіковані. Ну і ще одна тема – це туристичні газові пальники. Нагадуємо, що вони є туристичними і тому їх можна використовувати лише на відкритому повітрі.
Усього для ліквідації чотирьох побутових пожеж 9 лютого було залучено 7 одиниць спеціальної техніки та 32 чоловіки особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.